Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після вогневого тиску на засоби ППО росіян повітряний простір правобережжя Херсонщини став безпечнішим для авіації та БПЛА Байрактар ТБ-2, пише військовий блогер Олександр Коваленко. Далі мовою оригіналу. БПЛА та Байрактар ТБ-2 пташка знову у справі. Помітили, як останнім часом більше стало з'являтися відео з бойовою роботою БПЛА Байрактар ТБ-2. І це не дивно, адже для нього в повітряному просторі України умови стають все сприятливішими. З самого початку повномасштабного вторгнення в Україну в мережі з'являлися питання щодо застосування БПЛА Байрактар ТБ-2. Чому так мало відео з їх бойовою роботою? У той період російська пропаганда повідомляла, що на території України були знищені всі БПЛА Байрактар ТБ-2, точно так, як вони знищили всю авіацію і всі ППО. Але навіть розуміння, що росіяни брешуть, не допомагало критично і адекватно сприймати відсутність відео з впізнаваним інтерфейсом. Фактично, з перших же днів вторгнення в Україну РФ застосування БПЛА Байрактар ТБ-2 було ускладнене наявністю у ворога засобів ураження даних апаратів. Мова йде не тільки про велику кількість ПЗРК, а й ешелонованого ППО, що супроводжував окупантів. А тому БПЛА Байрактар ТБ-2 у бойовому режимі застосовувався в рідкісних випадках, і то не завжди демонстрували відео, щоб не здати ворогові інформацію, на якому саме напрямку вони залучені. В основному дані безпілотників використовувалися для ведення розвідки на безпечній відстані, а їх бойове застосування було в дуже рідкісних випадках. Зараз же ситуація змінюється кардинальним чином, особливо на південному плацдармі, адже після методичного та планомірного вогневого тиску на засоби ППО росіян повітряний простір правобережжя Херсонщини став безпечнішим для авіації та відповідно для БПЛА Байрактар ТБ-2. Середини літа завдання по знищенню розміщення засобів ППО росіян стало не менш актуальним, ніж знищення складів з БК, ПММ, КП і ПУ. І підсумки самі за себе говорять. Українська авіація почала частіше здійснювати бойові вильоти на правобережжя, а БПЛА Байрактар ТБ-2 примножує рахунок знищеної техніки. Всього за час повномасштабного вторгнення в Україну, згідно документально підтверджених даних, відомо про знищення і затрофеювання не менше як 10 одиниць тільки ЗПРК «Панцир С-1». Згідно непідтвердженої документальної інформації, їх кількість удвічі більша. І це при тому, що даних комплексів на озброєнні ЗСРФ було не більше як 70 одиниць до початку повномасштабного вторгнення. ЗСУ вибивають російську техніку, знижуючи оборонний потенціал окупантів. І в міру того, як це успішно реалізується, підвищуються наші контрнаступальні можливості. Здавалося, БПЛА Байрактар ТБ-2 в херсонському небі. Дрібниця, а приємно. Звичайно, приємно, але не дрібниця. Адже ця пташка в небі говорить про набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.